Лебідь, щука і рак. Плавав лебідь на воді понад берегом. Зігнувши шию, дивився у воду. Пливла мимо щука, зупинилась і питає: "Скажи, будь ласкавий, де ти буваєш, коли річка замерзає?" "А навіщо тобі знать?" "Та я хотіла на зиму куди-небудь утекти, а то під льодом задихаюся без свіжого повітря." "Я на зиму лечу звідси в теплий край та й живу там до весни." "Візьми мене з собою", – сказала щука. "А чого ж про мене? Все одно, хочеш, подамось разом, веселіше буде." Почув їхню розмову рак і каже: "Візьміть і мене." "Ну так що ж, хочеш, вирушай і ти з нами. Гуртом веселіше буде. Діждемо осені, я вам скажу, коли летіти." Лебідь, бач, думав, що як вони плавають у воді, то вміють і в повітрі літати. Минуло літо, настала осінь. Лебідь і каже: "Ну, пора летіти у вирій. Збирайтеся на завтра, після обіду рушимо в дорогу." Щука оповістила рака. Рак подумав і каже: "А як же ми, сестро, будемо на сухопутті жить без їжі? Давай візьмемо з собою на дорогу харчів, щоб нам вистачило до теплого краю." "А як ми візьмемо?" – спитала щука. "Та давай ми складемо харчі на візок, упряжемося в нього і подамось. Запросимо і лебедя за компанію, то він нам поможе, втрьох потягнем за собою харчі." Рак і щука добили воза, насукали з трави посторонків, щоб впрягтися, і чекають лебедя. На другий день прилетів лебідь і каже: "Ну, ви тут готові? А то я вже лечу." "Готові, готові. Тільки ти, будь ласка, поможи нам віз вести. Давай ми всі троє впряжемось і подамося." "Добре, чіпляйте посторонка мені за ногу." Рак прив'язав лебедя за ногу, свого посторонка взяв у клешні, а щука за третього учепилася зубами. "Ну, разом, рушай!"
Рак шарпнув назад, хвостиком замелькав, щука стрілою розігналась у воду на глибину, а лебідь, замахавши крилами, рвонувсь угору. Обірвались усі посторонки, не дали возові ходу. Хто з них був винен, а хто прав, цього ніхто не знав, і судити їх ніхто не став. Тільки жаби добре насміялись і немало дивувалися, чого рак і щука не за своє діло бралися.